Нічого від вас не візьму. Жаль. Дуже жаль. У тебе була така чудова нагода заробити.
Лючіє, це правда?
Правда?
О, мама мія! Санта Марія, Санта Катаріна, Сан Дженаро і Сан Франческо! Лючіє, у тебе що, є коханець?
Трагікомедією «Тернопільська Неаполітана» режисера-постановника народного артиста України Федора Стригуна відкриють новий театральний сезон у Тернопільському драмтеатрі. Це постановка на сучасний лад, яка розповідає історію тернополянки Марії. Втративши чоловіка на фронті, вона змушена виїхати разом із сином за кордон. Там героїня потрапляє до багатої італійської родини, розповіла актриса, яка виконує роль Марії, Наталія Черненко.
Емоційно важко, починалось дуже важко, бо багато такої якоїсь таких моментів, що, можливо, ми не до кінця ще тут так в Тернополі проживаємо те, що там проживають на Сході, але відчуття того болю, звісно, перенести, щоб бути щирим і справжнім, теж про біль тяжко. Я виховую двох синів, і я теж був період, що хотіла б їх сховати десь від того, що відбувається, але я не виїжджала нікуди, тому я розумію тих жінок, які виїхали.
Заслужений артист України Євген Латік грає у виставі Роберто, сина сеньори Лючії.
Роль в мене дуже цікава. Роберто, син, якого так, в силу певних обставин, сімейних обставин, так, ну, дуже непростий внутрішній світ. І раптом він по-особливому сприймає і дивиться на жінок, тому що через призму того, як мама на нього впливає, і раптом він зустрічає прекрасну Марію, яка приїжджає з України, і він бачить оту її таку внутрішню силу, бо попри всі негаразди, попри всі страхи, печалі, а вона мужньо тримається, вона сильна жінка, сильна характером, це його дуже вабить, і це для нього щось таке дуже незвичне. От такий персонаж, він закохується в неї, і він розуміє, що життя без неї в нього не буде. І в кінцевому результаті він... А це вже нехай буде сюрприз, приходьте на прем'єру і дізнайтесь, чим закінчилося.
На створення вистави надихнули події сьогодення, розповів директор театру, заслужений артист України Борис Репка.
Наша актриса була, яка залишила театр, і зараз вона в Польщі, тому що її донька дуже боїться оцих сирен. Настільки, що вона просто каже, я заради дитини не можу приїхати, залишаю театр, буду в Польщі заради своєї доньки. І оце, я розказав це Федору Миколайовичу Стригуну, він це почув і виникла ця ідея саме про таку виставу, про тернополянку, про нашу тернопільську жінку, Що вона заради сина свого виїжджає в Італію.
За словами Бориса Репки, крім тернопільської неаполітани, у новому сезоні планують показати 7 нових постановок. Це «Різдвяні вечорниці» за мотивами Квітки Основ'яненка, «Лісова пісня» до 155-ї річниці Лесі Українки, «Бракований рай» Сергія Марена та «Останній гречкосій» Ореста Огородника. На малій сцені покажуть «Молочарника» Оксани Гриценко, «Хвилю» за мотивами Миколи Хвильового «Я романтика». Для дітей режисерка Олеся Шпирна поставить музичну казку «Грінч» доктора Сьюза. Лілія Лобур, Володимир Вівсяник, Суспільне новини Тернопіль.